Усім вітання! Сьогодні я хочу показати надзвичайно універсальний прилад. В прямому сенсі цього слова називається Goneo Universal Trade Adapter. Ви зрозуміли, що це адаптер. От, він підходить і підійде для тих, хто, я би сказав, часто подорожує по Європі, по світу, але якщо ви там на даний момент не подорожуєте, навіть для майстрів, які перевіряють щось, роблять, от, або вдома у вас є різна техніка, ви купуєте, пробуєте щось економити, шукаєте якусь європейську версію, там, американську і все в цьому роді. Я вам зараз покажу, що це таке. Надав нам на огляд Алі Сінсей, от, тому за скільки він її купив, от, ви бачите, її справжня ціна 570 гривень. Чи можна її купити за таку ціну? Можна. Можна купити за 570 гривень. Тому що, якщо ви будете в якійсь країні і у вас не буде змоги зарядити телефон, планшет, камеру, будь-що, абсолютно будь-що, ви заплатите набагато більше коштів, щоб купити в тій країні адаптер самий. Тут з цим ви знімаєте, закриваєте всі питання. Купуєте один раз, от це десь скільки районі, десь 17 доларів, да? Ну, десь так, орієнтовно. 16-17 доларів, і ви заряджаєте абсолютно все. Це в нас європейська версія, ось, потім англійська версія, американська версія. Тут, ну, і Type-C повністю всі наворот. Значить, давайте ми подивимося. Коробочка, все. От. Значить, в такій коробочці у нас приходить досить, ну, звичайна, прикольна, чорненька коробка. Як ми бачимо, простенький у нас на вигляд пристрій. Але він не такий простий, як нам здається. Зараз я вам покажу. Може, я його так нахвалюю. Значить, звичайна якась коробочка. По-перше, незвичайна, дуже приємний пластик. Він захищений, от, він не горить. І тут є сертифікати, якщо не помиляюся, 6 сертифікатів різних з країн, де вона підтримується по техніці безпеки. От, тому з цим питань немає. Як я вам казав, бачите, от, можете подивитися. Тепер давайте я вам покажу. Значить, бачите, не висувається. Що дуже зручно, є захист. Ми нажимаємо на кнопочку. От кнопочка, як ми бачимо, нажимається, і тут у нас виїжджає європейська версія. Дуже зручно. Дивимося далі. Нажали, заховалося. Круто, дуже круто. Що не рипить, нічого. Тепер дивимося далі. Тут у нас теж, бачите, ладно, тут воно трошки сильніше виїжджає. Нажимаємо на кнопочку, виїхало. І тепер дивіться магію. Тут ми беремо самі, знову відкриваємо. Є супер. Тут ми закрили, нажали, і тут нам треба ось цю вручну закривати. Дуже зручно, дуже зручно. І ще в нас ми можемо, не знаю, що це за варіант, але факт в тому, що ось така ще є. Це, мабуть, американська, да. От. Тепер ми рахуємо, значить, 1, Два. От, sorry. І тут три європейська наша вилка. Тепер порахуйте, що скільки це би коштувало якийсь просто перехідник в звичайній в якійсь країні. Я не знаю, доларів, можливо, 10, да? Можливо, якихось би десь, якщо хороший, 15. Ви купили один і користуєтеся будь-де. Це ще не все. Є ще одна, як сказати, вид розетки. Це, мабуть, британська, якщо не помиляюсь, не хочу брехати, може азіатська. Коротше, хто шарить, той шарить, напишіть в коментарях. Ось так виглядає, бачите, да, тут мікрофон, це нас прослуховують, це нас прослуховують. От, і ось бачите їхнє лого. Лого, ось тут навіть також видно. Не знаю, що це, але мені щось нагадує якийсь кліщ, якийсь бик, не знаю, особисто мені. Так. І що ми бачимо? Да, в нас тут ще в корпусі є виходи USB Type-C, USB-A, USB-C. Тобто це по 15 Вт швидкісна зарядочка, от, а це в нас USB-A видає 5 вольт, от, 3 ампери. Тобто і це, і це по 15 Вт. Дуже-дуже класно. Абсолютно. Це ось це. Це, мабуть, просто типу охолодження, бо це не підписано і це ні на що не похоже, і тут немає ніяких, як би сказати, виходів, щось наподобі цього. Ось так. Тому можу я радити таку річ купити. І я навіть собі задумуюся, поки що, в подальшому було б дуже добре. Давайте я вам покажу. Ми зараз фокусуємося, що нам пише. Ми бачимо ось 6 ампер максимум. От, потім 600 Вт. 600 Вт підтримує ця розетка. Ви задумаєтеся, тобто наскільки вона за 600 Вт. Вибачте мене, це ж ого-го, в разі чого. Робоча 100-240, от, ми бачимо 5 вольт 3 ампери 15 Вт. От, а USB, вибачте, USB-A видає 5 вольт 2,4 12 вольт. От, тобто USB-C видає 15, а USB-A у нас видає 12. Все рівно добре. Ви дивіться, прийшли, а тепер врахуйте, що, до прикладу, у вас там, не знаю, ще щось буде, якісь, можливо, ще десь щось зарядити. Факт в тому просто, що ви купляєте, я кажу, такий переходничок, і тобто два прилади в будь-якій країні ви вже можете зарядити по USB або там будь-що, якщо в мене образно є роутер, от з іншої станції, ви знаєте, але вилка сама до зарядки в мене європейська. Ось іще в мене, можливо, ще щось, я не пам'ятаю, щоб не тягнути час. Тобто ви користуєтеся цією штучкою, ви можете закрити абсолютно всі свої потреби. Я зробив цей випуск, тому що я рахую, що дана річ дуже корисна і вона має бути. Вона має бути. Так, що у нас тут? Да, тут у нас гравіровочка, що у нас тут стоїть 600 Вт. От, від 600 до 1400 Вт. Я хочу вам якось зловити, щоб ви це побачили. 1400 Вт. Ви задумайтеся.
Круто. Прям круто. Правда, я не знаю, що це таке. Можливо, ні, це не USB, нічого. Я не знаю. Це, можливо, просто якісь. Не знаю, не буду казати. Можливо, ви знаєте, що це не, ну, просто не підписані і про них ніде нічого не вказано. Напишіть. Давайте я вам покажу. От, ну, просто чого я так кажу, коробка. От, бачите, USB, угу, це що я вам казав, USB Європа. Да, це в нас не вказано, наскільки я розумію. Це USB, а що одиничка, це наша, оці, що я кажу, що не підписані, то не знаю. Тут прям взагалі нічого. Так, давайте ми подивимося. Бачите, можемо ми, ну, понятно, телефон, наушники, це навіть про це <laughs> не говорю. 15 Вт видає. От, і давайте я, можливо, знайду, що це ось у нас таке. Інструкція навіть є. Та ти що, книжечка. Можливо, я знайду, що то таке один. Ні, це я не знайду, це в нас вже не знайду. Да. Ну, значить, це так має бути. От, кому було цікаве відео, будь ласка, поставте лайк, комент. Якщо ви знаєте, що це за гнізда зверху, напишіть. І напишіть, чи ви б купили таку собі річ, можливо, ви користуєтеся колись, як до закриття кордонів подорожували, можливо, у вас є, і чи вона би виручала, і чи взагалі корисна б вам би була така річ в вашому, як би сказати, маленькому хазяйстві. Всім дякую, підписуйтеся, комент, лайк та до нових зустрічей.